Я не буду сьогодні довго говорити. У нас сьогодні служіння причастя, і я просто подумав, що треба трішечки нам нагадати про те, що ж це таке взагалі, да? Що відбувається, що це за дійство, яке відбувається в церкві, що ми робимо під час цього служіння. По-перше, служіння причастя є заповіді нашого Господа Ісуса Христа, і яку ми повинні виконувати. Да? Я думаю, всі пам'ятають, що Він сказав, щоб ми робили це, допоки Він не прийде другий раз. І тому це заповідь, яку нам потрібно виконувати. І також в Біблії зустрічаються декілька назв саме цього дійства, да, яке ми називаємо причастя. І я просто хочу нагадати, да, що це за назви такі. Всім відома вечеря Господня. Чому вечеря? Тому що дійсно ми споживаємо їжу в цей час. І учні так само разом з Христом вони споживали їжу. Тому це вечеря. А також в Біблії це називається ламанням хліба або хліболаманням, як ми так скорочуємо. Бо дійсно в цей час ми ламаємо хліб, да, і кусочок кожен отримує і його їсть. Також це називається причастям в Біблії, і пізніше цю вечерю Господню почали називати Євхаристія. Тобто це теж назва цього дійства. Чому Євхаристія? Тому що з грецького це слово означає подяка. І ви пам'ятаєте, да, що Ісус, коли взяв чашу, взяв хліб, Він що зробив? Подякував Господу. Да? І тому це служіння також називається Євхаристія, тобто подякою. Хочу розпочати з уривка з першого послання до Коринтян. Ми постійно зачитуємо, да, саме з цього послання, але ми не 11-ту зараз главу відкриємо з вами, а 10-ту. І там написано наступне, 16 і 17 вірші. «Чаша благословення, яку благословляємо, хіба не є вона спільністю в Христовій крові? Хліб, який ломимо, хіба не є він спільністю в Христовому тілі? Оскільки є один хліб, то ми численні становимо одне тіло, бо всі ми причащаємося одним хлібом».
Отже, ми бачимо, да, що тут саме названо це служіння причастям, бо ми причащаємося одним хлібом і однією чашею. І ми знаємо, що хліб і вино – це видимі та відчутні на дотик образи, які повинні нам нагадувати про що? Ну, звісно, про жертву Христа, про те, що Він зробив на хресті. Тобто, де його кров була пролита за нас, символом чого є вино, да, і де він переніс страждання, муки своїм тілом, тобто ламання його тіла позначає якраз хліб, який ми ламаємо. І вечеря Господня – це форма сповіщення. Тобто, коли ми робимо це фізично, да, тобто п'ємо це вино і їмо цей хліб, ми сповіщаємо собі і сповіщаємо одне одному певну річ. І можна сказати, що хліб і вино, або це служіння вечері Господньої, причастя, це і є сповіщення доброї звістки. Бо таким чином ми говоримо про те, що Ісус зробив на хресті, пролив кров і страждав заради нашого викуплення. Тобто така наочна демонстрація доброї звістки. І воно вказує на смерть Христа як основу нашого спасіння. Але я хочу звернути вашу увагу сьогодні на слово, яке ми тут читаємо, спільність. Да, що спільність в Христовій крові і спільність в Христовому тілі. Що ж це за слово таке спільність? Це слово, яке, ну, я думаю, що хто давно в церкві, вам точно це відоме слово, ну і неодноразово ми його чули. Це слово грецьке, яке звучить як койнонія. Койнонія. І ми знаємо, що деякі там пастирі збираються на койнонії, там спілкуються, щось моляться разом і так далі. Що ж це слово означає? В перекладі з грецької воно означає єднання, єдність, перебування разом, причетність. Тобто, якщо так узагальнити це все, оце слово спільність або, як ми говоримо, причастя, це означає бути частиною чогось великого цілого. Бути причетним, тобто бути частиною, бути причасником чогось. І тому, коли ми проводимо це служіння, нам слід пам'ятати, що ми в цей час також показуємо, що ми є причетними, ми є причасниками або учасниками, багато є синонімів, чогось. Чого ж саме? Ну, перш за все, я думаю, всім зрозуміло, що таким чином ми показуємо, демонструємо і перш за все собі, що ми є причетними Ісуса Христа, що ми одне ціле з Ним. Якщо я дійсно єдиний з Ним, то коли я приймаю хліб, приймаю вино, я таким чином нагадую собі, що завдяки Його смерті, завдяки Його крові, завдяки тому, що Він переніс на хресті, завдяки Його смерті, я тепер причетний до Нього, я тепер єдиний з Ним, я поєднаний з Ним, я знаходжусь у Ньому. І я хочу нагадати також відоме всім нам місце Писання, яке якраз про це нам і говорить. Це друге послання Петра, перша глава, 3-4 вірші. Усе те, що потрібне для життя і побожності, подарувала нам Його Божа сила, пізнанням того, хто покликав нас власною славою і чеснотою. Через них даровані нам дорогоцінні та великі обітниці, щоби через них ви стали учасниками божественної природи, уникнувши морального розтління, яке є у світі. Тобто, коли ми приймаємо хліб і вино, ми маємо розуміти, що ми поєднані з Христом. І ми маємо відображати Його природу. Тут написано «учасники божественної природи». Ми маємо відображати Його природу. Тому саме, і ми говоримо, що коли ми готуємося до служіння причастя, нам потрібно дивитися в своє серце, на своє життя, щоб зрозуміти, чи дійсно я, мої вчинки, мої думки, мої стосунки з іншими, мої слова, чи дійсно вони відповідають божественній природі? Чи я живу, як написано тут, у моральному розтлінні, яке є у цьому світі? І коли я аналізую себе, то я маю розуміти, що мені треба освящатися, да? Мені треба щось робити своєю гріховною природою, тобто каятися, сповідувати свої гріхи, боротися зі своїми гріхами. Таким чином, це служіння причастя, воно якраз і нагадує нам про святість нашого життя, що наша природа має помирати, а має більше і більше проявлятися природа Христа, бо ми поєднані з Ним і маємо транслювати саме Його природу.
Отже, причастя – це можливість усвідомити, пережити та затвердити свою причетність до жертви Ісуса Христа. І також це служіння, воно має нагадувати нам ще про одну річ. Якщо ми поєднані з Христом, то це означає ще щось. Давайте прочитаємо ще раз з 10 глави до Коринтян, 17 вірш. «Оскільки єдиний хліб, то ми, численні, становимо одне тіло, бо всі ми причащаємося одним хлібом». До чого ми ще з вами причетні? Або правильніше спитати, до кого ми ще з вами причетні? До церкви. А церква – це хто? Ось люди, які сидять поруч із нами. От ми причетні одне до одного. І якщо досі в мене є таке розуміння, що я сам по собі, чого ви до мене чіпляєтеся, я сам знаю і так далі, це не те, що саме хоче Господь. Тому, коли ми приймаємо хліб, ми саме і проголошуємо, знову ж таки, перш за все для себе, що я маю бути єдиним з тілом Христовим, яке є саме церква. Отже, ми проголошуємо єдність з тілом. І ще прочитаємо один вірш із послання до Єфесян, 3 глава, 6 вірш. Ця таємниця в тому, тобто апостол Павло розповідає єфесянам таємниці, тобто поганам, язичникам. Таємниця в тому, що слухаючи і приймаючи добру звістку, погани є спадкоємцями милості Господньої разом з іудеями. Вони є членами єдиного тіла і співучасниками Божої обітниці в Ісусі Христі. Тобто ми маємо розуміти, що ми є співучасниками. Ми не кожен окремі самі по собі. Ми у Христі, кожен у Христі. Тому ми є частиною одного єдиного цілого. І, знову ж таки, не будемо сьогодні перечитувати з першого послання до Коринтян 12 розділ, там багато говориться про єдність у тілі, яка вона має бути, чому Бог хоче, щоб його тіло було єдне. Тобто це дуже важливо в Божих очах, щоб ми розуміли, що ми є спільниками, ми є причетними одне до одного. І співучасники Божої обітниці в Ісусі Христі. Якщо я в Ісусі Христі, то я співучасник Його тіла. Я в тілі знаходжуся.
І з цього приводу є певне попередження. Кожен раз, коли ми читаємо тепер вже 11 главу першого до Коринтян, там є попередження. Ми всі його добре знаємо, але я хочу зараз прочитати, щоб ну, більш конкретніше, детальніше на цьому зупинитися. Отже, читаємо зараз цей уривок, який завжди читаємо з 23-го вірша, 11 глава. «Адже я прийняв це від Господа і вам передав, що Господь Ісус тієї ночі, коли був виданий, узяв хліб і, поблагословивши, переломив і сказав: «Прийміть, споживайте, це тіло моє, що за вас ламається. Робіть це на спомин про мене». Так само й чашу взяв він по вечері і сказав: «Ця чаша – новий завіт у моїй крові. Робіть це щоразу, коли будете пити, на спомин про мене. Бо щоразу, як тільки будете їсти цей хліб і чашу цю пити, ви звіщаєте смерть Господа, аж поки Він прийде. Так що, хто їстиме цей хліб і питиме Господню чашу недостойно, буде винний супроти тіла і крові Господньої. Тож нехай людина випробовує себе, і так нехай їсть хліб та п'є із чаші. Бо хто недостойно їсть і п'є, не розрізняючи Господнє тіло, той на осуд їсть і п'є. Через це між вами багато хворих і нужденних, ой, недужих, вибачте, і чимало тих, які впокоїлися. Бо якби ми самі себе судили, то нас би не судили. А як Господь судить, то повчає нас, щоб ми не були осуджені зі світом. Отже, яке тут попередження ми знаходимо? Так що, хто їстиме цей хліб і питиме Господню чашу недостойно, буде винний супроти тіла і крові Господньої. Ну і ми розуміємо, да, що якщо ми дійсно не розуміємо, що зробив Христос, якщо ми дійсно не розуміємо, що позначають ці символи, хліб і вино, то ми просто їмо і п'ємо. І це, ну, для нас більш іншого значення немає. Але, як ми казали попередньо, да, що якщо я розумію, що Ісус зробив для мене, що я є тепер причетним до Нього, до Його єства, то я з розумінням це приймаю. І це саме ну, то попередження, щоб, ну, якщо я розумію, з розумінням, да, приймаю хліб і вино, то це вже не недостойно, як тут написано. Я приймаю ці символи. Але дивіться, тут є Павло робить ще таку ремарочку стосовно тіла Господнього. Да? Бо хто недостойно їсть і п'є, не розрізняючи Господнє тіло, той на осуд їсть і п'є. Це 29-й вірш. Чому Павло саме таку увагу приділив саме тілу? А ми вже говорили, що хто є тілом Христовим на землі? Церква. І до кого ми причетні? До церкви, одне до одного. Отже, чому Павло робить як увагу привертає саме до цього моменту? А щоб це зрозуміти, треба просто поглянути на вірші попередні, з 20 по 22 вірш. Тут ми читаємо. Крім того, коли ви сходитеся разом, то не на те, щоб приймати Господню вечерю. Адже кожний, випереджаючи інших, споживає свою вечерю, тож один голодує, а інший упивається. Невже не маєте домів, щоб їсти й пити? Хіба цим ви не зневажаєте Божу церкву і не соромите тих, які не мають? Що вам сказати? Може похвалити вас? Ні, за це не похвалю. Отже, Павло бачив, що у Коринській церкві була проблема не з нерозумінням того, що означають ці символи, да? Не з нерозумінням жертви Христової, а вони не розуміли щось інше. Саме вони не розуміли важливості церкви як Божого тіла, важливості стосунків, важливості того, як ми ставимося одне до одного. І саме тому він каже, що за це я вас не похвалю, бо ви не розумієте, що ви є причетними одне до одного. Тому у вас мають бути певні стосунки, які заповів Христос. А які між нами мають бути стосунки? Любов. Стосунки любові. А це вміщує дуже багато. І знову ж таки, у 13 главі цього ж послання до Коринтян він якраз і пише, да, якою ж має бути ця любов, як повинні ставитися ми одне до одного. Тому, знову ж таки, повертаючись до цього вірша, оскільки єдиний хліб, то ми численні становимо одне тіло, бо всі ми причащаємося одним хлібом. Якраз говорить про оцю єдність у церкві, про те, що ми <laughs> повинні мати стосунки саме такі, які Господь нам говорить, да? Стосунки любові одне з одним. І саме тому Павло й попереджає, що коли ви причащаєтеся тіла і крові Господньої, тобто їсте цей хліб і вино, ви маєте розуміти, що ви не просто проголошуєте єдність з Христом, а ви таким чином ви ще проголошуєте єдність одне з одним, бо всі ми є оце тіло Христове. І якщо між нами є неправильні стосунки, якщо ми ненавидимо, якщо ми сперечаємося, якщо ми не слухаємося, якщо ми зневажаємо одне одного, то це служіння, причастя, воно буде не на користь, бо ми не розуміємо того, що маємо розуміти. І ці гріхи, вони будуть просто ще більше в нашому житті, якщо ми з ними не розбираємося. І, як він там писав, да, що чимало хворих, недужих і вмирають. Бо ми просто не розуміємо того, чого Господь від нас очікує. І знову ж таки повторю, да? Тобто недостойне – це не тільки про те, як ми поводимося на вечері, або чи розуміємо її справжній зміст, а й про те, чи ми замислюємося про наші стосунки всередині тіла Христового. Тобто ми маємо про це думати і коли ми готуємося до служіння причастя, ми якраз і повинні дивитися в своє серце, розбиратися своїми гріхами і якщо ми знаємо, що у нас з кимось порушені ці стосунки, тобто у нас неправильне ставлення до когось, гріхи по відношенню до когось, треба примиритися. Про це нам також говорить Ісус.